Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay покажу вам новинки для дому, також акції. Дякую, що дивитесь, гарного дня та приємного перегляду. Кошик керамічний для фруктів, ціна 169. Блюдо полуничка така ж сама вартість. Тарілочка з кроликом 99. Декоративні підставки у вигляді квіточки по 219. Блюдо червоний перець 189. Баночка скляна для зберігання 219, 149, така зелена зі знижкою, остання ціна 59. Баночка висока скляна 119. Пластиковий піднос 219. Прямокутний яскравий 169. Полуничка 79. І з лимончиками зелений 169. Ємності для зберігання, це не пластик, упаковка 3 штуки 239. Баночки для сипучих продуктів із сердечком є менші та більші. Менша ціна 79 зараз зі знижкою, а більша 219. Баночки для сипучих керамічні по 169. Металева 79, є ще ось така за 149. Мисочки з полуничкою 99. Дуже красива ромашка, ось таке блюдо є більше та менше. 219 менше і 269 більше. Тримач для фото, дві полунички 189. Полуничка підсвічник 119. Маленька підставка для торта чи десерту 269. Чашки полуничка по 189. Гляньте, які красиві вази маленькі, ромашечки по 149. Скатертина 140 на 220 поліестер 459, біла з полуничками, така сама вартість 389 поліестер та 340. Ємність для напоїв з лимончиками скляна 239 і є ще така з полуничками. Пляшка скляна 119 і баночка для напоїв також з лимончиками скляна 69. Чашки по 140 рожеві. Ваза полуничка 219. Є ще такий красивий горщик. Багато полуничок. Ціна 219, жовтий 169. Чашки по 79, 99 акційна ціна.
Такі по 79 жовті. В краплинку 169. 149 ось така об'ємна прозора скляна. Дві чашки скляні 69. 79 дві склянки з золотистою окантовкою. Келихи для маргарити 2 штуки 129. Склянки високі 119 за 4 штуки. Кашпо декоративне підвісне 269. Маленька прозора ваза 59. Високі є зелене скло та блакитне. Ціна 79. І такий варіант 69. Квіточки 119. Вази у двох кольорах по 169. Це вже готовий одразу декор, вазочка та квіти 169. І ось такий варіант дуже симпатично виглядає. Ціна також 169. Підсвічник з метеликом 99. Маленькі вази по 119. Горщики скляні 169. Є ще сірий. Підсвічник 169, металевий синій 149. Такі для свічки таблетки золотистий 79, маленький, круглий пончик 79. Кашпо металеве 169. Кашпо підвісне 119, є бежеве та чорне. Горщик високий 340. Поливальнички пластикові 79. Кашпо металеве підвісне. Ціна 169. Погорожа 60 на 25 269, є чорна та коричнева. Такий набір 269, довжина 280 см, упаковка 10 штук. Плитка садова, упаковка 4 штуки, 29 на 29 см, ціна 269. Поличка для квітів 70 на 38 та на 96, 899. Є ще ось такий варіант за таку саму ціну 40 на 20 та на 122 см. Підтримка рослин 219, є коричневий та натуральний відтінок.
Підставка плетена 459. Горщик для квітів високий білий 519. Нитка джгутова 59. Садовий інструмент 79. Фартушок 219. Годівничка 169. Є ось такий варіант. Дерево. І ось такого плану за 149. Кошики плетені з дерев'яними ручками 269. Коробка для зберігання 169. Така плетена корзинка 269. Коробки для зберігання 3 штуки, ціна 339, від більшої до меншої. Текстильна коробка 3 штучки 269, кошики кольорові 269, висота 30 см. Коробка для зберігання чорна 30 на 30 169, молочна 99, такі м'якенькі зі знижкою 189 рожеві, бежева 169. А рослина штучна для дому 219. Гілочка орхідеї 79. Ромашки 149. І такий вазончик 79. Полиця бамбукова 659, висота 91 см. Така чорна 659, висота 54 см. Кухонний органайзер зі знижкою 289. Є ще ось полиця у чорному кольорі, ціна 799, пластикова 459, висота метр. Маленький круглий столик 599, легко самостійно складається. 1199 комод для прикрас, досить великий та вмісткий. Він на 4 відділення, має багато всередині також перегородок, тому багато чого поміститься. Сережки, ланцюжки та інші прикраси. Дзеркальце із маленькою шухлядкою 389. Красиве поєднання білого та дерева. Такі металеві по 169, золотисті та чорні односторонні. Кошик плетений 149. На цьому все. Дуже дякую за огляд. Вдалих вам покупок та гарного дня. На все добре!